Знаєте, є такі місця, що зберігають у собі цілі світи, які давно зникли. Ми часто проходимо повз, навіть не уявляючи, які історії ховаються під шаром листя чи за стіною лісу. От сьогодні ми якраз і зупинимось, щоб розкрити одну таку історію. Історію, закарбовану в самій землі.
І справді, це не просто ділянка на карті, це живі свідки минулого, які продовжують промовляти до нас, навіть коли людські голоси давно змовкли. Тож давайте поринемо в один із таких світів. Тільки подивіться на цей контраст, він просто вражає. Сьогодні Безстужівка – це тиша, ліс, спокійний ставок, ледь помітні сліди руїн. А колись, колись тут все гуло і вирувало життям. Стояли заможні хати, цвіли розкішні сади, працював водяний млин. Що ж тут трапилося? Куди подівся цілий світ? Ну що ж, давайте розбиратися. Доля цього хутора нерозривно пов'язана з однією людиною, чиє ім'я він і носить досі. Щоб зрозуміти історію місця, нам треба спершу зазирнути у світ пана Безстужого. Так от, ким же був цей пан Безстужий? На початку двадцятого століття це була досить поважна фігура – нотаріус, великий землевласник. Цікава деталь, до речі, сам він жив аж у російському місті Орел, а от його родина мешкала тут, в Ізюмі, зовсім поруч. Йому належав і сам хутір, і всі ліси навколо. Але, мабуть, найголовніше, що про нього зберегла народна пам'ять, це те, що він, на відміну від багатьох інших панів, не був жорстоким. І знаєте, є одна історія, яка, як на мене, чудово це ілюструє. Уявіть, пан Безстужий вивів новий, просто елітний сорт пшениці. Зібрали врожай, засипали зерно в комору, аж раптом пан помічає, що зерно потроху зникає. Виявилося, що місцеві селяни проробили в підлозі дірку і щоночі потроху тягнули собі панський врожай. А тепер увага, його реакція. Думаєте, він розлютився, почав усіх карати? Аж ніяк. Дізнавшись про крадіжку, він наказав запрягти коней, об'їхав усі селянські поля і, побачивши, як чудово сходить його пшениця, попрямував до церкви. І там, перехрестившись, сказав ось ці самі слова. Тільки уявіть собі, замість гніву – радість, що його праця не зникла марно, а дала людям урожай. Але щоб картина життя на хуторі була повною, треба додати ще одну деталь. У дружини пана Безстужого були, скажімо так, трохи інші турботи. Переказують, що коли вона приїжджала на хутір, то наказувала слугам цілу ніч ганяти жаб біля ставка, щоб їхнє кумкання, боронь Боже, не заважало її сну. Здавалося б, дрібниця, але яка промовиста.
І, до речі, про той самий ставок, біля якого ганяли жаб. Не лише людські примхи, а й цілі легенди буквально вросли в цю землю. Цей ставок зберігся до наших днів, і історія його появи – це майже міф.
Так от, легенда розповідає, що колись на цьому місці били такі могутні джерела, що вода просто поглинала землю, перетворюючи все на болото. Спочатку їх намагалися закидати камінням, але марно, вода все одно пробивалася. І тоді хтось придумав геніальну річ – заткнути джерела мішками з овечою вовною. І знаєте що? Це спрацювало. Так і народився ставок, який існує і досі.
Проте цей світ зі своїми дивакуватими панами, легендами і жабами стояв на порозі справжньої катастрофи. Ця ідилія просто не могла тривати вічно. Історія вже готувала свій безжальний удар, який назавжди переверне світ Бестужевщини. Просто погляньте на цю трагічну хронологію. Початок двадцятого століття – це процвітаючий маєток, а далі тридцяті роки, і приходить страшне слово «розкуркулення», яке просто стирає з лиця землі місцеву громаду. У п'ятдесятих-шістдесятих на руїнах минулого будують радянську колгоспну ферму. І, нарешті, наш час. Усе покинуто, і земля повільно повертається до дикого стану. Що ж це таке розкуркулення? Це була абсолютно цілеспрямована радянська політика знищення заможних працьовитих селян. У людей відбирали буквально все – землю, худобу, хати. А самі родини або арештовували, або висилали в Сибір, або й просто страчували. Це була справжня катастрофа, яка фізично знищила сотні, а то й тисячі таких хуторів, як Бестужівка. І от коло історії замкнулося. Світ пана Бестужого зник, стертий жорнами історії. Що ж лишилося від нього сьогодні? Давайте повернемося в сучасний ліс і спробуємо почути, чи радше побачити відлуння того забутого життя.
Отже, що ми можемо знайти, якщо придивимося уважніше? Старезний цвинтар з кількома хрестами, що ледь тримаються, німі свідки перших мешканців. Похмурі бетонні ями – це такий собі привіт із радянського минулого, залишки ферми. Здичавілі яблуні та груші, що пробиваються крізь хащі. Усе, що лишилося від панських садів. Ну і, звичайно, той самий легендарний ставок. Кожен із цих залишків – це окрема сторінка в історії Бестужівки.
І знаєте, у цьому, мабуть, і криється головна думка. Минають роки, змінюється покоління, імена та історії стираються з людської пам'яті. Але земля, земля пам'ятає все. Ліс, ставок, навіть оця дика яблуня – це живий архів, який просто чекає, щоб його історію прочитали.
І після такого справді починаєш дивитися на світ трохи інакше, правда? Просто замисліться, скільки ще таких бестужівок приховано у лісах та полях, повз які ми проїжджаємо щодня. Скільки цілих світів лежить буквально у нас під ногами, чекаючи, щоб їхню історію хтось розповів.